Всім привіт. Ми з Артемом прийшли на цей двір. Да, Тьом? Курей випустили. <coughs> Йдемо перевіряти далі. У нас, кстати, похолодало, капець. п'ятнадцять градусів, холодно. Ми в курточки, в шапки, мон шапку наділа. Тихо, Тьома. Кажу, пішли подивимося на огород. Що там ми ж вчора поливали довго. Пішли, Тьом? Ми, кстати, кстати, приїхали ми з ним на тачці. Що, ні? Закриває. Що? Що ти закриваєш? Чого? Ме-ме-ме-ме. Ось ми з ним приїхали на таксі. Да, Тьома? <laughs> Ой, капець, оце холодно. Чо, що воно так похолодало? Куди ти пішов? Ще й забрав ключі, не віддає мені ключі від цього двору. Ага, понятно, зачем тобі ключі, да? Так там відкрито. В замок їх пихає. Бачите, джинси йому наділа, в колготах, курточці, в кофті і в шапці. Открывай, там відкрито. Да. Що? Тут відкрито, дивись. Хоп. Що, ні, ні, да. Хто там? Бум-бум? Пішли подивимося, що там повисихало чи ні, треба поливати, чи не треба. Ну, таке сонце світа дуже. Хто там, мотоцикл стоїть, да? Ой, Артем, що будемо робити? М? Не знаєш? Поїли хорошо. Да, Тьом? Кстати, без мультиків. Три дня вже без мультиків. Вчора я йому давала просто телефон клацать. Клацав мені, ну, наверное, минут десять. Поки я поїм, бо це вже був вечір. То ми вже вообще в останнє время стали їсти з мультиками. Ну що це? Це вообще, каже, непорядок. Що? Давай я допоможу. Давай, отак, отак. Запихай. Давай я. Я. Є. Ще. Ти типа сам хочеш, чи що? Отак. Все. Ні? <laughs> Клас? Заховать. Ховать? Еге, заховаєш тут їх. На. Вже краснота, кстати, щочок пройшла. Так зато комарі вчора погризли. Дивіться, яка красна. І ось на лобі красна шишка прям.
Давай, давай я допоможу, давай. Давай, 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 давай. Так. Все. Клас. Надо ровно висовувати. Оп. Є, є, вийшло, да? Що ще чи що? Тобі понравилось? Все. <laughs> Давай. Так оце три дня ми їмо вообще без мультиків, без телефона. Я даже кажу Андрію, убирай телефон, щоб він його даже не бачив. Коли він не бачить телефон, то він нормально реагує. Коли він тільки бачить, що я или Андрій клацає, все, він теж хоче клацати телефон. Все. Все? Вже зняв шапку. Угу. Одевай, холодно. А расстебаться зачем? Так, давай одевай капюшон. Яка там шапка? Вообще, я не пойму, чого він не хоче його нічого одевати на голову. Все треба знімати. Угу. Артем. Все, ми вийшли з Артемом, виспалися сьогодні вдвох, прям вообще хорошо. Ніхто нас не будив. Включай машину. Включай. Де заводиться? Де? Ось. Дивись, на вулиці холодно. вісімнадцять градусів. А отут. Переключив? А ну, давай, газуємо. Не робе. Є, все, поїхали. Холодно якось, в мене болить голова, я не пойму, якось і нос болить. Е, таке як насморк чи що. Непонятно що, да? Бррм, поїли тільки що борщ. Мамка варила борщ смачний, да? Що, що, що? Не проходимо по габаритам, да? Давай будемо так його перекидати. А що ми застряли? Не пойму. Щось ми... О, все. Давай виїжджати. Ам, де Тютькін? Собачка? Щось ми ходили тільки що на той двір. Артем не захотів там бути, прибіг сам сюди. Може, за машиною скучив? Не знаю. Давай виїжджать. Подожди. Ну, рукой, конечно, дуже плохо. О! <laughs> Все. Все, випхали. Наконец-то. Да? Сиди, рулюй. Давай, газуй. Брррр. Боже, Артема так вчора покусали комарі. Весь покусаний. Я йому сьогодні давала проти алергії випити. І ще й плюс ми намазали, щоб не чухалось воно. Да, Тьом? Весь покусаний. Ото пополивали вчора.
І воно такі укуси в Вані так само було раніше. Да, Тьом? Що там? Собака? Ти не ходиш, уже не провіряєш. Да? Ага, газуй. Вже видно, видно, що вже машина трошки йому піднадоїла, якщо чесно. Так він оце, мабуть, скільки, днів п'ять він взагалі не відходив, а це вже не дуже. <laughs> Це надо, дивіться, навіть я можу його повозити, то він вилазив з неї. А тепер сидить. Брррн. Що, поїхали? Дрррн. Рулюй. Не в ту сторону. Ну дай мені покрутить. Все. Хоп. Хоп. Що, що, що? Встаєм. Тьом, що там таке? Де? Отам? Ав. Машина їде. Все, треба тебе держать. Бач, залазь в машину свою. Бігом. Бігом, бігом, давай. Он пішла ав. Залазь в машину, сідай, бо машина їде. Машина проїхала, він усім махає пока. Хто б не пройшов, хто б не проїхав, да? Пока махав? Махав пока? Артем <laughs> застив. Тьом, що там? Назад їде. Машина. Ду. Пішли до Ав. Чи поїдемо? Поїдемо до Ав? Там машина ходить. Ходить, їздить. Поїхали до Ав. Поїхали, да? Ні? Ой, щось в мене точно якийсь насморк. Зараз треба тільки її пхнуть. Угу. Сюди. Закривай двері. Що? Ам хотів? Може, він води хоче. Бо борща поїв багато. Ну, пішли сходимо. Прийшли з Артемчиком на цей двір покормить курочку. Да, давав ням-ням курочки. <laughs> Ти що? Ко-ко-ко який, ко-ко-ко. Не дуже кидай. Курочки самі кушають. Ну, Артем, ножками нельзя.
Нельзя. Артем. Давай, ко-ко-ко кушать, давай. Дай ням-ням. Дай ням-ням курочки, давай курочки, ням-ням. Ням-ням, курочки. Давай якой... І об себе витира руки. Ну, ще не впав на удивлення, ні разу. Одійди, курочка кушає. Давай, ко-ко-ко, кидай. Що, ам? Ну, хвате вже. Все, пошли. Покормив курочку? Тепер ловиш їх, да? Диви, вони тобі по пояс, ці петухи, даже більше.
А ось бери. На, яє, від яєчка, диви. Отак, отак.
А що ти йому да? А, шкаралупу.
Вони будуть кушать. На, давай в ручку покладу. Отак, давай курочки. Давай курочки кушать, давай. Вони будуть кушать. І ще будеш давати? На, давай роздавим. Отак. Це вони будуть їсти. Давай, давай, курочки. Давай. Молодець. Да. На голову собі насипав, молодець. На, іще. Отак вона. Бери. Давай, курочки, ам-ам. Давай, ам-ам. Ой, який молодець. Бери, бери, бери. Ось іще давай роздавим. Угу. Ото всіх курочок погодував, на. Який?
Він тільки що так смішно сказав, да?
Ням-бням.
<laughs>
Скаже, я несу качан чи щось это, з кукурузою. А, а він это, а він каже, ням-ням, <laughs> їм давай, да?
Да.
На, все, нема. Ось є. О! Петух каже, о, де, скаже, більше нема, скаже, о! На. Бери.
Каже, неси ще.
Уже нема, закончились качани. Все, нема. Давай так насиплю. Оп. Оп, нема.
Бери оце корми, ні? Оце бери. Бери курочкам. Трошки. Давай. <laughs> Ням-ням. Курочка ням-ням, Артем.
<laughs> Ото класні які, да? Ловить тепер став. Лови курку, лови. Лови цього петуха, диви, який здоровий. Тихо, не впади. Асю, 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 Асю. Уже напригав. Оце його тільки закинув. І він через секунду вилазить. Давай відкриваємо. Щось перестав. Йому нравиться батут. Да, Тьом, все? Угу. Пошли.